Вітаю, друзі, на фабриці хокею. Українці знову відзначаються у своїх клубах, а Флорида і Тампа влаштовують справжню бійню. Не забудь підписатися, залишити коментар та поставити вподобайку. Богдан Панасенко у програшному матчі у Альпійській хокейній лізі відзначився асистом на єдину шайбу своєї команди у грі проти Гердейна. Сьома результативна дія Богдана у сезоні. В І Х Л зійшлися друга та п'ята команди з двома українцями у складі. Аоста перемогла Фельтре п'ять два. Владислав Лисенко записав на свій рахунок три асисти за Аоста, а Іван Сисак асист за Фельтре. Данило Трахт у виїзному матчі проти Кеттеря відзначився гольовим пасом на другу шайбу своєї команди. На жаль, туто поступилися чотири два. Одразу три українці відзначилися асистами у матчі. Пардубіце Ю двадцять переміг Плзень Ю двадцять з рахунком чотири два. Олексій Євтіхов та Микита Бондарєв у складі Пардубіце, а Гліб Петров у складі Плзень. А тепер до сенсацій. двісті сімдесят сім штрафних хвилин на двох організували Флорида та Тампа. Команди перевершили результат попередньої гри на вісімдесят хвилин. Мабуть, накипіло хлопцям. По результату Пантерс в суху виніс блискавок сім нуль. Детройт переміг Торонто після овертайму шість п'ять. Для червоних крил це третя перемога поспіль, а для команди з Канади якраз третя поразка поспіль. На цьому команди завершили з передсезонними іграми. Тепер чекаємо їх матчів у регулярці. Юта відвантажила шість шайб у ворота Шаркс на власному полі. Мабуть, вчорашня перемога над Лос-Анджелесом окрилила Юту та підштовхнула до чергової перемоги. На це Сан-Хосе зміг відповісти лише чотирма закинутими у ворота Карела Веймелка. У решті матчів Даллас обіграв вдома Колорадо Еваланш три два, Вашингтон розібрався із Коламбусом два один, Чикаго в суху програло вдома Сент-Луїсу нуль чотири та Монреаль вдома поступився Сенаторс один три. Ось такі матчі відбувалися минулої доби. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.